Перед початком даного відео хочу сказати, що у дубляжі від каналу 1+,1 плюс Олена Узлюк не вимовляла фрази Мамо та Кевін. Але вона у 2005 році від студії нового каналу дублювала ці фрази. Збіги випадкові. Приємного перегляду animal. Сдачи не надо, грязная тварь. Реш, не треба, тварюко. Мама! Мама! Что еще мы могли забыть? Що ж ми ще могли забути? Кінець!